Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Четвірка келихів, вам так. Сьогодні буде сфера ваших інтересів звужена до того, що близьке і дороге для вас, до того, що дає вам захищеність, відчуття стабільності і надійності. Вам на користь піде відпочинок у колі близьких і е, рідних людей. Другий варіант. Колесо фортуни, так. Сьогодні для вас відкриються нові можливості, можливо, отримаєте прибуток або знайдете нову роботу, нове знайомство. Тож звертайте увагу на всі знаки і підказки від Всесвіту. Все у вас вийде. І третій варіант. Трійка мечів перевернута. Ні. Щось вас буде турбувати, може бути внутрішня напруга, можете зіткнутися з плітками, слухами, а це завжди неприємно. Буде щось таке, що викличе у вас хвилювання. Намагайтеся не з'ясовувати стосунки, не довіряйте тому, що бачите або чуєте. Це не час для прийняття рішень. Все це швидко мине. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім миру, натхнення і хай ваші бажання всі здійсняться.